Є один спорт, який на перший погляд взагалі не складний, але насправді вимагає неймовірної фізичної підготовки. Я про веслування на байдарках і каное. І наш Гриша Герман переконався у цьому на собі. Він разом із командою завітав на тренувальну базу до наших веслувальників, які беруть участь у цьогорічній Олімпіаді у Парижі. А Національний олімпійський комітет забезпечує участь наших спортсменів на найвищому рівні. Як проходять тренування, як налаштовані спортсмени та чи вдалося Гриші Герману підкорити байдарку і каное. Про все це просто зараз.
Ми продовжуємо знайомити вас із національними збірними, олімпійськими збірними України, які поїдуть захищати кольори українського прапора на Олімпіаду у Париж у цьому році. І наступний вид спорту, він мені особливо близький, тому що колись, у році так от тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, до нас в школу прийшов тренер, а, який сказав: пацани, є такий класний вид спорту, називається гребля, веслування. А приходьте на базу, на Труханів острів, спробуєте, будете ходити, займатися спортом, дуже класний спорт. Ми такі: о, да, справді, класна ідея. Приходимо на Труханів острів, він нам каже: ну, давайте, перевдягайтесь в плавки і пірнайте у воду в кінці жовтня місяця. Так я став ведучим, а не спортсменом. Підводна гребля. Новий вид спорту, будь ласка. Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Змагання із веслування проводяться із середини дев'ятнадцятого століття. А у двадцятому столітті з'явилися перші клуби байдарочників в Англії та Шотландії. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому на Олімпійських іграх в Парижі провели показові гонки каноїстів. До олімпійської програми веслування на байдарках і каное увійшло трохи більше, ніж через десять років після цього. Спочатку учасниками були лише чоловіки, а згодом почали брати участь і жінки. Як ви тренуєтесь взимку?
В Україні є декілька теплоелектростанцій, біля яких є теплі канали, які охолоджують там ці їхні реактори.
Так. Ага.
І там є змога тренуватись, тому що не замерзає ця вода.
Досягнення наших. Першу олімпійську медаль у дві тисячі четвертому році на Олімпіаді в Афінах виборов жіночий екіпаж байдарки-четвірки у складі Анни Балабанової, Інни Осипенко-Радомської, Тетяни Семикіної, Олени Череватової. Тоді вони взяли бронзу. Є серед українських веслувальників і олімпійські чемпіони. Першою на найвищу сходинку п'єдесталу зійшла Інна Осипенко-Радомська, яка перемогла серед байдарок-одиночок на п'ятистах метрах на Олімпіаді дві тисячі восьмого року у Пекіні.
Унікальне досягнення підкорилося дворазовому олімпійському чемпіону Юрію Чебану. Він єдина у світі людина, яка вигравала заїзди серед чоловіків на каное-одиночках на двісті метрів на Олімпійських іграх. Ця дистанція була включена в програму Олімпійських ігор у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі шістнадцятому, і обидва рази перемогу святкував українець. Чого каное? Чого не байдарка і чого не класична?
Це не в образу байдарці. М- Мені сказала мама, це чоловічий вид спорту. Раніше не було жіночого каное, а байдарка була чоловіча і жіноча. І мама сказала, ти йдеш в каное, бо це чоловічий вид спорту.
Олімпіада дві тисячі двадцять чотири у Парижі. На цьогорічній Олімпіаді Україну представлятимуть вісім спортсменів. Серед них Павло Алтухов, Дмитро Даниленко, Олег Кухарик, Іван Семикін, Ігор Трунов, Людмила Лузан, Анастасія Рибачок та Марія Повх.
Взагалі я займалася е, скрипкою
О! <laughs>
двадцять три роки тому.
Так.
Але одного разу спробувала себе у веслуванні. Тренер побачив у мені якийсь талант оком таким.
Так.
<laughs> І з того часу я займаюся веслуванням. Це вже моя третя олімпіада буде.
Так.
Так що я дуже рада, що моє життя пов'язано з цим видом спорту, тому що в мене з'явилася сім'я <laughs> завдяки, завдяки веслуванню.
Ви робіть між собою ставки. Через який час я перевернуся на, на цьому човні?
Праву ніжку по центру.
Да. Лі... Ви вже ліву убрали від понтону.
Це центр?
Так, це ваша опора.
Так.
Центру.
Тепер ліву ногу.
По центру, по центру.
Тепер ліву. Так. Тіха, тіха, тіха.
О, так. Ні, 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 ні. Оп.
Так, назад не відклоняємося. Ми сидимо е, попою на слайді. Ви вчились? Треба випасти, щоб зрозуміти.
Усівся!
Ну, я вам трішки поміг, бо потрібно було вже раз випасти, щоб зрозуміти, що робити.
Фух, народ, я вам знаєте, що скажу? Що це нереально складно навіть втриматись у цьому, особливо, якщо у вас є зайва вага. Тому йдіть на греблю, втрачайте зайві кілограми, сідайте і отримайте від того насолоду. Тому що, в принципі, це доволі прикольно. Але не коли ви весь час падаєте і постійно хочете зробити підводний стрибок. Фух, дякую за увагу, шановна громада. Чесно вам сказати, я спеціально впав, тому що дуже спекотно і хотілося у воду. Лоп!